Сьогодні ми живемо у вік технологій, вік інформації, і інформацію ми можемо черпати з дуже багатьох джерел. Це і телефон, і комп'ютер, там, і телевізор, радіо, джерела, друковані всякі джерела, правильно, і навіть просто друзі, там, знайомі, або просто люди проходять або спілкуються неподалік, ми все одно чуємо певну інформацію. І найголовніше питання, що це за інформація? Це істина, це правда? Чи це якісь фейки, чи це якісь жарти, чи це якась брехня? Тому що це важливо, тому що це впливає на наше життя потім. І краще дійсно перевіряти інформацію, котру ми отримуємо, котру ми слухаємо, котру ми використовуємо в своєму житті, щоб не було в нас потім проблем і проклять в нашому житті. І краще довіряти, перш за все, Слову Божому, людям Божим, Богу, тому що Слово Боже – це істина, це дійсно правда, це вже перевірено і, до, і доведено. От. А сьогодні дуже легко можна запустити будь-який фейк або жарт і в маси, так? І люди будуть думати, що про це говорять всі. А насправді це просто якась неправдива інформація, просто тренд зробили з цього. От. Тому дуже важливо перевіряти джерела, джерела інформації, що це за інформація, хто за цим стоїть. І навіть сам Ісус сказав, що все пізнавати за плодом. Тобто, якщо людина щось говорить, треба порівняти її життя, як вона живе, з тією інформацією, яка вона доносить. От, тому що часто дуже людина щось говорить, а її життя, воно не відповідає тій інформації, про яку вона говорить, яку вона розповсюджує. От. Тому Ісус дійсно був дуже правий. От. Щоби не бути обманутими, краще дивитися на результати життя. Це е, набагато краще показує, аніж слова. І результати життя, саме життя, плід життя, він показує насправді істину і правду. Тому, щоб не бути обманутими, дійсно краще вивчати Слово Боже. І якщо ви хочете вивчати Слово Боже разом, можете написати мені, будемо вивчати Слово Боже і пізнавати істину, і духовно зростати.